Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Підготуйте, будь ласка, зошит до роботи, запишіть сьогодні 17 квітня, класна робота. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати над визначенням однорідних членів речення. Розпочинаємо ми із каліграфічної хвилинки, правопис великої та маленької літери І в поєднанні з іншими слово літерами, так, складання складів та правопис з'єднань. Так, є нижнє з'єднання, верхнє з'єднання. Не забуваємо, так, прописуємо каліграфічно і в кінці з отриманих складів от записуємо слово Іволга, так, пташка Іволга, і прописали хвилинку каліграфії. Охайно, каліграфічно, не забуваємо про з'єднання, так, не ліпимо літери між собою. Отже, повторюємо з вами, так, що речення – це слова, пов'язані між собою за змістом. Вони поділяються на головні члени речення та другорядні члени речення. До головних членів речення відноситься підмет і присудок. Підмет вказує, про що або про кого говориться в реченні, відповідає на питання «хто» або «що». Присудок вказує, що говориться про цей підмет, тобто яку дію він виконує. Відповідає на питання, що робить. Усі інші слова, які відповідають на інші групи питань, називаються другорядними членами речення. І ми підкреслюємо їх ось такою пунктирною лінією. Речення, відповідно до наявності другорядних членів, бувають поширені або непоширені. Якщо речення складається лише з головних членів речення, тобто підмета і підметка та присудка, наприклад, діти співають, мама готує, я сиджу, дід відпочиває, дощ іде, то ці речення називаються непоширені. Якщо ми говоримо про речення, яке має хоч один другорядний член речення, втомлений дід відпочиває, так, то це вже речення буде називатися поширеним. І, звичайно, що в таких поширених реченнях зустрічаються однорідні члени речення. Однорідні члени речення відповідають завжди на одне й те ж саме питання, відносяться до одного й того ж слова. Однорідні члени речення можуть бути як однорідними підметами, однорідними присудками, так і однорідними другорядними членами речення. І зараз ми практично з вами будемо в цьому вправлятися. Пишемо, будь ласка, вправа.
Пишемо вправа без номеру і читаємо завдання. Необхідно прочитати, записати речення, знайти і підкреслити в них однорідні члени. Записуємо перше речення. Соловейко, соловейко, кома, іволга, іволга, кома, ластівка, ластівка, першими, першими відлітають, відлітають у вирій, у вирій. Отже, працюємо над цим реченням. Хто? Соловейко, так, визначаємо головні члени речення. Хто? Соловейко, хто іволга і хто ластівка. Вони що роблять? Відлітають. Тобто в даному реченні ми можемо проспостерігати однорідні підмети. Хто соловейко, хто іволга, хто ластівка. Відповідають на одне і те ж саме питання, відносяться до одного слова, що роблять, відлітають, так? І є головними членами речення. Далі записуємо наступне речення. Сум і тугу наганяє, наганяє дощ. Що? Про що речення? Про дощ. Це підмет. Дощ що робить? Наганяє присудок. Наганяє кого що? Сум і тугу. Однорідні другорядні члени речення. Однорідні другорядні члени речення ми підкреслюємо пунктиром, так? Підмет однією лінією, присудок двома лініями, другорядні члени речення пунктиром. Друге і третє речення запишіть та підкресліть однорідні члени, будь ласка, самостійно. За прикладом двох речень, які ми зробили з вами разом. Також практикуємось ще над однією вправою. Будемо зараз з вами самостійно дописувати однорідні члени речення. Пишемо вправа І спостерігаємо зразок. Перше речення. Так, записуємо за зразком. Ведмідь, кома, рись, кома, куниця, куниця, тире, це звірі. Ведмідь, рись і куниця – це звірі. Відповідно, ведмідь, рись, куниця – це що? Однорідні члени речення, так? Ми можемо їх підкреслити, так? Ведмідь, рись, куниця. Про що? Про це вони є підметами, так? Вони яким? Є звірями. Так, ось вам визначення. Вони однорідні. Наступне, дивитесь, треба дописати три пташки. Три пташки, будь-яких. Давайте, наприклад, запишемо з вами разом. Орел, орел, горобець, горобець. І давайте запишемо дятел. Орел, горобець, дятел, тире, це птахи. Давайте звернемо увагу, що однорідні члени речення, які йдуть підряд, так перерахування відбувається. Орел, горобець, дятел. То між цим перерахуванням стоїть кома, так, тому що перераховують. Відповідно, ставиться кома. Орел, горобець, дятел. Однорідні члени речення відповідають на одне питання «хто?», відносяться до одного слова птахи. Птахи, які птахи? Орел, горобець і дятел, так? Ось вам однорідні члени речення. Далі риби. Яких ми знаємо риб? Окунь, щука, карась, тире, це риби. Знову ж таки, якщо вам дуже хочеться записати якусь свою назву, так, то ви дописуєте. Ви замість моїх прикладів записуєте свої. Знову звертаємо увагу, так, що однорідні члени речення, вони записані через кому, знову ж таки, відповідають на одне й те ж саме питання, відносяться до одного й того ж самого слова. Риби. Які? Окунь, щука, карась. Риби.
Перелік комах запишіть, будь ласка, самостійно. Отже, а в наступній вправі ми з вами будемо працювати над поєднанням частин речення. Так, ось такі невеличкі прислів'я. Дивимося, будь ласка, будемо поєднувати за допомогою двох маленьких слів «а» або «але». Дивимося. Щебече, як соловейко, але або а. Подумайте, будь ласка, що нам підходить сюди краще? Щебече, як соловейко, а що? Ніжно щебече, але водночас що робить? Кусає, як гадюка. Записуємо перше речення. Щебече, як соловейко, а кусає, як гадюка. А кусає, як гадюка. Подивіться, будь ласка, давайте визначимо підмети і присудки в цьому реченні. Що робить? Щебече. Так, це присудок. Що робить? Кусає. Щебече як хто? Як соловейко, кусає як хто? Як гадюка. Так? Тобто в даному реченні присудків, підметів немає. Нам не сказано, хто це робить. Просто щебече як соловейко, а кусає як гадюка. Наступне речення, яке в нас утворюється. Лисиця спить. Лисиця спить. Але краще буде, так? Вона спить, але що робить? Курей все одно бачить, так? Але курей бачить.
Отже, визначаємо так підмети і присудки. Хто лисиця? Лисиця що робить? Спить, але лисиця що робить? Бачить. Що ми спостерігаємо в цьому реченні? В цьому реченні ми спостерігаємо однорідні присудки, які стосуються іменника підмета лисиця. Так, лисиця що робить? Спить, лисиця що робить? Бачить. Відповідно, в цьому реченні ми спостерігаємо присудки, але ми не можемо сказати точно, що вони однорідні, оскільки в нас немає підмета. Так? В цьому реченні немає підмета. Ми не можемо визначити, що належать ці присудки до одного слова. Тому і сказати, що вони однорідні, також не можемо. Наступне третє і четверте речення ви запишете самостійно. Складете і запишете, і підкреслите, якщо є однорідні члени речення. Отже, у вас має бути на кінець виконано три вправи, так? Ви їх дописуєте до кінця повністю. В кожній вправі вам треба виконати якесь завдання самостійно. Тому, будь ласка, зверніть увагу не тільки те, що ми виконували зі мною. Отже, ще раз давайте узагальнимо, що однорідні члени речення, вони відповідають на одне й те ж питання, належать до одного слова і можуть бути як головними, так і другорядними членами речення. Далі ми ще будемо на наступних уроках з вами знайомитись з цією темою більш детально. Бажаю успіхів, чекаю фото запису класної, виконаної повністю роботи.